Вітаю! Ви на телеканалі ВІТА. І це програма «Наші герої», якої наближають нашу перемогу. І сьогодні ми познайомимо вас з чоловіком, який з початку звільнення правобережжя Херсонщини одним із перших долучився до розчищення міста від вибухонебезпечних предметів. Про роботу без права на помилку поговоримо з Олександром Мерзлікіним. Олександр Мерзлікін, капітан поліції, старший інспектор відділку вибухотехнічної служби Головного управління Нацполіції України у Вінницькій області. 7 років працює в поліції, 5 з яких в вибухотехнічній службі. Брав участь у розмінуванні Київської області, Чорнобиля і Херсону. На Херсонський напрямок виїхав одним з перших, пробувши там близько 2 місяців. За цей час було знешкоджено незліченну кількість вибухівки, як заводського формату, так і саморобну, якою окупанти мінували українську землю. Нині Олександр перебуває за місцем базування і готується до наступної ротації звільняти українські території від залишків руського міру. Вітаємо вас, Олександре.
Доброго дня.
Сьогодні ви отримали подяку від Нацполіції, і ми хочемо запитати у вас, чи є цей папірець важливий для вас, чи він значущий, адже ви кожного разу ризикуєте своїм життям та здоров'ям?
Так, звичайно, ми пишаємося тим, що нас нагороджують, що нам дають певні відзнаки, нагороди за нашу роботу, яку ми виконуємо щодня і щохвилину.
Що це означає для вас, ця відзнака? Це ж не лише просто від вашого керівника безпосередньо подяка, це подяка в цілому від людей, оцінка вашої роботи.
Ну, це, по-перше, те, що показує, як ви сказали, те, що як ми працюємо, що вона говорить про те, що я роблю свої функційні обов'язки, які передо мною поклала держава.
А ви самі оцінюєте себе, чи критично ви ставитеся до своєї роботи? У вас досвід 5 років вибухотехніком, там 7 загалом Нацполіції.
Так.
За цей час ви можете оцінити свою роботу вже ще як молодого працівника?
Я за свій період бачив багато працівників і сам працював. Тобто так, є працівники, які хочуть більше отримувати, більше працювати, з них є за даних нагород вже стимул більше, ну, виконувати і якісно виконувати свої професійні діяльність.
Чи має значення досвід роботи, саме роки, в успішності виконання завдання?
Так, роки впливають дуже сильно, тому що молодий працівник не знає і не розуміє дуже багато нюансів нашої роботи. Так як вибухотехнік теж не може все знати, бо на сьогоднішній день є дуже багато різних вибухових пристроїв, матеріалів, є саморобні вибухові пристрої, які вигадують злочинці.
Вони, напевно, ще гірші, ніж заводські.
Так, бо це польот фантазій кожного злочинця. Тобто ми маємо Діяти на випередження. Ми маємо розуміти, що, як воно працює. На сьогоднішній день, у зв'язку з тим, що в нашій країні йде війна, дуже багато з'явилося вибухових пристроїв, які навіть раніше ми не знали. Зараз ми це все вивчаємо додатково також.
На власних граблях, як то кажуть, але вибухотехніки не мають права на помилку.
Так. Так, вибухотехніки не мають права на помилку, тому що помилка може стоїти нам життя. Тобто ми,
А до яких експериментів нині вдаються російські окупанти, створюючи і в тому числі ще й сепаратисти, які долучаються до цих злочинів, оформлюючи от саме вибухівку?
дивіться, вони роблять все. Тобто немає такого, що в них там неможливо. Вони роблять дуже підлі вчинки, такі навіть, як можуть залишити там кружку якусь там кави, ну, що вони там пили, і під нею покласти вибуховий пристрій, щоб просто зайшов, ну, навіть людина додому вертається і може взяти. Ну, тобто це не бажано. Ну, здебільшого вони, правда, це все роблять для нас, для саперів. Тобто ми, коли проводимо зачищення там, де вони жили, вони дуже багато де жили, вони заселялися в будівлі людей, вони нищили їхнє майно. І частіше за все такі будівлі ми завжди перевіряємо перші.
Угу. Ви якраз були на деокупованих територіях.
Я був на Київщині, в Чорнобилі і на Херсоні.
Угу. Коли ви приходили в деокуповані міста, ви зазвичай першими, ще криміналісти слідчі заходять першими в такі міста. Що найбільше вам кинулося в очі, що вас жахнуло?
Такого я, чесно кажучи, не очікував побачити спочатку, що ти заходиш, і дуже, м'яко кажучи, брудно. Ну, те, що вони роблять, це просто жах. А додатково, як ми були ще на Херсонщині, вони мінують все. Людям забороняють відходити в той же ліс для того, щоб взяти дров і, ну, грітися просто зимою, їм треба отаплювати будинки. Вони забороняють це робити, вони заміновують територію, і людина вже не може туди піти, виходить, і при цьому вони не допомагають людям.
Ми спілкувалися з волонтерами, вони також їздили на Херсонщину і казали, що цивільні жалілися їм, що навіть яблучка залишалися на городі, але вони не могли піти їх дістати, тому що ці варвари замінували їм городи. Тобто весна почалася, також люди хотіли щось вийти посадити там, чи на восени зібрати, але їм не можна було добратися.
Так.
Що стосується полів, городів людських, також помічали таке?
Так, вони постійно мінували, вони мінували здебільшого касетними боєприпасами. Також були...
Касетні боєприпаси заборонені Женевською конвенцією.
Так, але то, що я бачив, то я можу сказати.
Угу.
Вони мінували касетними боєприпасами, вони мінували різними мінами, пастками, такі, які вибухають, коли ти, ну, наприклад, стоїть міна протитанкова, і під низ вони кладуть мінну пастку для того, щоб коли прийде сапер, або, наприклад, не знаюча людина, або сапер знає, що робити, а приходить незнаюча людина, думає, що можемо її зняти, вона вибухає. Тобто ні в якому випадку Якщо ви бачите там якісь вибухові пристрої, не можна лізти до них. І за чого ми постійно на своїх лекціях, коли проводимо для людей, наголошуємо, що не лізьте, якщо ви не знаєте. Не лізьте, якщо навіть ви знаєте, тим паче. Тому що все, що є там, все надзвичайно небезпечно. З дорог теж там краще не сходити, так як вони мінували майже все, що могли.
Насправді жорстокості і варварству російських окупантів нині ми помітили, що немає межі. І саме жахливіше, напевно, що вони мінували дитячі майданчики, лікарні, садочки. Чи зустрічалися ви з таким?
Зустрічалися вони касетними боєприпасами, ну, не дивилися вони, куди ними стріляють, вони просто їх вистрілювали. Дуже багато в дитячих садочках, в школах, дошкільних закладах вони проживали. Проживали вони там і залишали, звичайно, свої такі неприємні сюрпризи, які після нас, коли ми вже зайшли, перевірили, знешкодили, заходили криміналісти, вони це все описували, все фіксували і подальше будуть працювати по цих справах.
Угу. А одразу, коли ви приходите в деокуповане місто, ви визначаєте напрямки роботи. Найголовніше – це забезпечити критично важливі якісь заводи чи електростанції. Як відбувається ця робота?
Ну, дивіться, по-перше, я виконую роботи, я приходжу, і все керівництво мені надає всю інформацію, яку я маю зробити. Так, ну, от по Херсонщині ми забезпечили спочатку критично важливу інфраструктуру, щоб запустити людям і зробити світло, постачання води, щоб люди могли жити хоча б адекватніше, чим було.
Ці території також були заміновані?
Херсонщина область вся була замінована.
Інфраструктура важлива саме.
Так, були заміновано. Якщо ви бачили в новинах, відділки поліції СБУ теж були заміновані. Мінували вони те, що хотіли, як хотіли.
Коли наші військові вже стиснули їх на лівий берег Херсонщини, скільки часу потрібно, щоб закласти всі ті міни?
Дивіться, часу потрібно небагато, просто питання в об'ємах, яких вони закладали. В них було дуже багато часу на Херсонщині, з-за чого майже все, що є в Херсоні, треба приймати як небезпечне.
Угу.
Вони за свій період часу мали дуже багато часу. Мої колеги казали, що на Харківщині теж є багато вибухонебезпечних предметів, просто в них трошки було менше часу, коли вони саме з Харківщини на Київщині, вони взагалі не мали часу. Тобто там було трошки легше в плані, наприклад, тих же пасток, які вони ставлять зараз на Сході, але все одно вистачало цих об'єктів, які вони мінували.
Але на Київщині там були жахливі такі моменти, коли навіть під трупи людей вони закладали міни.
Так, сказали хлопці, що були, бо я розмінувати я почав з Київщини області і поїхав на Чорнобиль. То в той момент, коли я вже під'їхав, саме до трупів я не застав.
Ми вже працювали більше по полях. Тобто ми розміновували ділянки полів для того, щоб могли вже працювати аграрії.
Ви сказали, що працювали на території Чорнобиля.
Так.
А що саме там потрібно було розміновувати, в які роботи велися? Чи дійсно вони закладали на такій небезпечній атомній станції міни, які могли доволі багато лиха наробити?
Моя група заїхала в Чорнобильську зону, у нас була вказівка розчищати під'їзди всіх дорог. Тобто ми перевіряли всі траси, дороги на предмет вибухонебезпечності, щоб ми вже могли працювати люди і більш спокійно жити. Так, вони мінували деякі дороги. На той час вони це ще робили, можна сказати, більш по книжці. Але все одно була небезпека досить серйозна, так як міни – це не іграшка, і вони встановлювали їх на підходах до деяких об'єктів.
Угу.
Тобто, ми знімали, ми знешкоджували і таким чином зачищали Чорнобиль.
А що означає вони мінували за підручниками? Це якісь ще старі методи совєтські? І чи відрізняються нині вибухівка, яка закладають російські окупанти, і та, яка була ще з Другої світової війни?
За підручниками це є старі методички, вони ще з часів Совєтського Союзу. Так, у нас були моменти, що вони, напевно, надіялися, що вони візьмуть Київ за 3 дні, як вони казали, але в них це не вдалося, і вони на той момент ще, напевно, думали, що вони самі мінували для того, щоб його розмінувати.
Не знали, що потрібно буде мінувати, відходячи.
Але коли вони вже почали відступати, вони вже почали мінувати зовсім в хаотичному порядку і робити це так, як вони хочуть. Їм, так сказати, ми зламали всі плани.
А що стосується вибухівки, яка була з часів Другої світової, адже нині також ще досі знаходяться і в нашій області. І
Дивіться, на що Другої світової сучасної, вони використовують теж сучасну зараз. В них є нові міни, ПОМ-3, наприклад. Аж. Так, вона не сьогодні зроблена, але розробка є, вона була, і вони ними користуються. Вони користуються різними вибуховими пристроями різних років виготовлення, як часів совєтського, в них старе є дуже багато. І так само вони використовують, наприклад, ті ж шахіди. Це ж сучасне озброєння, яке вони отримують, теж вони його зараз використовують.
вибухівка зазвичай це російського виробництва?
Зазвичай так, вони воюють тим, старим, що і було часів Совєтського Союзу. Це старі гранати, які вже навіть, якщо подумати, є граната РГН, до неї є вибухник УДЗ, він досить, в нього там невеликий термін зберігання. І за термін зберігання його корпус надає мікротріщини, і за чого часто ця граната не спрацьовує. Ми такі предмети теж знаходили, дуже багато. Вони їх кинули, вона не спрацювала, вона так і лежить. Наприклад, були там бліндаж, перевіряли, в бліндажі лежала така граната. Ми її знищили на місці. Війна несе за собою неприємні сюрпризи.
Кровожадні наслідки, насправді.
Як ви готувалися до такого нелегкого процесу знешкодження вибухівки?
Ну, для початку нас готували не один рік в самому підрозділі, нас відправляли на різні курси. Ми отримували спеціальні сертифікати, які нам дозволяють проводити вибухотехнічні роботи, тобто знешкоджувати ці всі об'єкти. Мене навчав заклад Харківської області. Він мені видав сертифікат, свідоцтво, що я можу це проводити. І перед цим я ще проводив 1,5 роки стажування. Тобто мене вчили мої колеги, як треба працювати, куди лізти можна, куди лізти не можна, що робити треба, що робити не треба. Тобто, якщо подумати, що ви все знаєте, то ніколи теж не можна знати всього.
Завжди є куди рухатися і чому вчитися. Розкажіть, будь ласка, про сучасне обладнання, яким вам допомагають знешкоджувати вибухонебезпечні предмети, можливо, якісь роботи, костюми, що стало новинкою для вашої сфери?
Нещодавно ми видали костюми вибухозахисні облегшені. Ми ними користуємось. Нам видали ще раніше, до війни, робота. Якщо, може, ви бачили на виставках, ми ним під'їжджаємо до якогось об'єкта, перевозити можна. Тобто оператор керує і він є в безпеці. Дуже багато допомагають різні мілкі такі прилади. От, наприклад, нам видали нові підривні машинки, там, які нам допомагають в знищенні вибухонебезпечних предметів. Така машинка, вона спеціальна, щоб підривати, там лінія йде, теж нам лінії видали, і ці машинки нам допомагають знищувати вибухонебезпечні предмети. По всій Україні ми працюємо всі злагоджено. Тобто нас роблять зведений загін, ми їдемо в зведений загін, і в зведеному загоні в кожного є якесь певне обладнання. Нас ставлять так, що ми разом з цим обладнанням працювали. Є люди, які працюють на дронах, наприклад, мінне поле є, і треба злетіти, прилетіти, подивитися, бо бувають поля, в яких можна побачити з воздуха. Є поля, які заміновані з воздуха вже не побачиш. Металошукачами найкраще ми зараз працюємо. Нам видали теж нові металошукачі, і ми зараз постійно без них нікуди. Багато обладнання, його все не перечислити зараз.
А костюм, наскільки він може убезпечити людину, наскільки відсотків захист відбувається?
Дивіться, залежить від того, наскільки вони зробили пакость. Тобто в тому понятті, що
Вони можуть якось хитро його підставити, що навіть костюм не врятує.
вони можуть, костюм врятує до певної кількості вибухівки. Якщо ця кількість буде більшою, костюм вже не вбереже. Ви ж самі розумієте, що, наприклад, кілограм тротилу, що 10 кілограм, і що 10 грам тротилу.
А є такі випадки, коли закладали дуже велику кількість.
Дуже багато. Дуже багато і дуже такі випадки печальні. Якщо ви бачили по Херсонщині, де я був, там підривались на великій кількості, тому що вони закладали, робили маленьку вибухівку, наприклад, там великий схрон, там багато вибухівки, ну, і Вони взяли його, замінували і втікли. У них був час. Вони це зробили спеціально, щоб ті, хто прийдуть його розміновувати, тобто ми там або ДСНС, щоб не опитний працівник підійшов і щось сталося не так.
Ця війна, вона відбувається на виснаження, і ми розуміємо, що не один рік нам ще доведеться розміновувати нашу країну. За вашими прогнозами, якщо ми отак от екстрено виїжджаємо на деокуповану територію, скільки часу ви витрачаєте, щоб розчистити території і взагалі країну нашу, чи скільки років доведеться розміновувати?
На сьогоднішній день я не можу вам таких цифр надати, але ми вилучаємо навіть часів Другої світової війни об'єкти.
А це вже 82 роки тому було.
Так, тобто зараз ми проводимо здебільшого оперативне розмінування, тобто для того, щоб люди могли приїхати додому, якісь речі забрати, які не встигли, щоб запрацювала інфраструктура, щоб подати світло в хати, щоб стало хоча б трохи легше жити людям. Ми не можемо зараз зачистити за місяць, за день всю територію і сказати, що вона безпечна, бо завтра вони знову випустять свої касетні боєприпаси і знову треба розчищати цю територію. Вона не, ну, неможливо зачистити це, доки ми не переможемо.
А перемога обов'язково буде, завдячуючи таким людям, як ви, зокрема. Я хотіла вас ще уточнити з приводу роботи наших вухатих саперів. Ми всі знаємо чудово пса Патрона, він герой усіх мультфільмів і герой серед нашого підростаючого покоління. Ви були і кінологом в своїй роботі. Як працюють собаки, сапери?
У нас є кінологічний центр, у нас є там кінологи, в них теж гарні собачки є, там їх досить багато. Пару можна назвати, там навіть Тіара, Вайвіра. Тобто вони працюють з нами в парі. Наприклад, по Вінниці ми виїжджаємо, є якийсь підозрілий об'єкт або є якась замінована машина, там ще щось. Ми підходимо з кінологом. Я дивлюся на те, щоб не було датчиків на спрацювання до підходу кінолога. Якщо їх немає, підходить собачка, вона обійде, понюхає, перевіряє саму машину. Якщо вона дасть знак, що щось є, то ми вже працюємо далі по цій машині більш серйозно.
Дуже небезпечна у вас робота. Що вас мотивує ризикувати кожного разу своїм життям?
Сім'я. Сім'я, моя сім'я зі мною тут живе, і я не хочу, щоб...
Відпускають вас кожного разу, знаючи, що ви ризикуєте?
Не хочуть мене відпускати.
Не кажуть, змінюють професію.
Кажуть, що зміню професію, не хочуть мене відпускати. Це все нормально, і я не хочу просто, щоб сюди прийшов <clears throat> мір той.
Ми вам вдячні за вашу позицію, вдячні за розмову.
Ми бажаємо вам, щоб у вас був холодний розум і міцні нерви.
Дякую вам.
Тож ми низько схиляємо голову перед тими, хто доклав зусилля до зміцнення нашої країни в боротьбі з ворогом і наближенням нашої перемоги. Це була програма «Наші». Дякуємо, що дивилися.